Спокою і затишку. Хто там за мною буде квасив капусту? Я тру моркву. Так, на свою стару, бо те йому новою нікудишню нею терти. А своєю старенькою це діло добре. Ось таке то діло. Так що тру морквочку до капусточки. Так, вже одну 40-літрову каструлю посікла капусти. І рішила посікти ще другу зараз досікти. Вже щоб нині справитися з тим січенням капусти. А завтра, якщо Бог дасть, по пару листя. І зложу слоїк. Борис, доброго дня. Доброго дня, Борисе. Гарного дня і міцного здоров'я. Женя зайшла наша. Доброго дня, Любця. Доброго дня, Женя. Місто та село. Малишка вже вродила? Ні. Мій зайчик другий. Дякую. Ще не вродила. Як вроди, відео буде. Нема ще. Поки чекаємо. Колись та й вроди. Не нині, то завтра, не завтра, позавтра. Та й усьо. Я зрозумів, якщо альпійська коза дає немало, то немала по козенята хіба молока, і ми її не доїмо. Зерна вона вродила кізочку ламанча, то вона буде давати більше молока первістка. А я то звідки знаю, які в неї молочні лінії? Ну, як я можу так сказати? Так.